Анекдот про папугу. Приходить жінка додому. Питає чоловіка: «Любий, а де наш папуга?» А він їй: «Ласти склеїв». Ти що? Ти не міг якось інакше про це сказати? Наприклад, на даху сидить. Вибач, кохана. А як там твоя мама? На даху сидить.
Що робити, якщо тебе вдарило струмом? Для початку витерти вологі руки, бо лізти мокрими руками до розетки не найкраще рішення. Вже потім вдарити у відповідь. Проаналізувати свої почуття від цього випадку і спробувати поговорити зі струмом нормально. Сказати струму: «Стоп, мені неприємно, я відчуваю напругу між нами», обмежити будь-які стосунки і переїхати в ліс.
Закінчимо, коли я скажу.
Ми вже не в тих роках, щоб бавитись з тими корицями. Ти розумієш, у нас стреси, у нас нерви, у нас трошки психи, нас тіпа.
Кто отец ребенка, которого вы вот носите сейчас под сердце?
Колок Николай Николаевич.
А почему он не с вами живет?
Ён у його хазяйство, його конь.
Глава села Старая Рудня Николай Шмаровоз приехал на этот эфир.
Петрович приходив і соціальна служба, у мене і щавель був.
Откуда вы знаете, как надо роды принимать?
Я з переляку не знав, що там. Ну нормально, слава Богу.
А вы где-то работаете, Николай?
Дома.
Твоє рево, це, звісно, класно, але, синуля, подивись, що пив дід. Портвейн три сімки, оце тема. Я от один такий випивав і все, десь оказувався у Житомирі, одружений на якійсь 40-річній мілфі. Коротше, не суть було діло.
Вони нам заздрять. Вони заздрять, тому що ми смертні. Будь-яка мить нашого життя може стати останньою. Адже життя яскравіше і чарівніше, коли воно має кінець.
Скажите, почему вы пьете?
Я не п'ю, я, во-первых, випиваю.
Вы вчера были трезвые.
А де я буду самогонку в Києві шукати? Ви теж такі якісь странні. Во-первых, я не знаю номера телефона вашої скорої.
У нашей скорой 103.
А зрение у меня начало падать из-за того, что я вообще родился в России.
Ну, може, деколи по п'янці сказав щось, ну то не означає, що кожен раз.
Ну и как часто вы пьете?
Кожен день.
Руна полонина, руна полонина, і дуриня біля віно, бо я не дитина. Ай, дана, май, дана, май.
Я не знаю, що таке щастя, але коли на столі стоїть торпеда львівського і чекушка козацької, то в таких моментах я ще ніколи не плакав.
Уже у тебе третя, а ти ангел весь. А ти ангел, а я третя уже, а ти хороший.
Андрей, який у тебе тоді виходить?
Хоч і 18-й.
Андрей, який?
Ти бачив, кого ти брав.
А, бачив?
Ти бачив, кого ти брав.
Колі винен 700 баксів, зможете передати?
Можу.
А знаєте хоч Колю?
Да.
А хто такий Коля?
Коля, Коля, що?
А що він робить, Коля? Чим він торгує? Колбасою, по-моєму.
Да.
Чи носками?
Ковбасом, часом носками, часом.
Часом колбаса в носках.
Да.
Анекдот про квіти, каже троянда ромашці. Ти зірвала мені пелюстку, а ромашка їй. Ти мені теж. Ми квити.
Ай, руна полонина, руна полонина, ні дуриня біля віна, бо я не дитина.
Анекдот про капусту. Домовилися огірок з капустою про побачення. Як і домовлялися, огірок прийшов по капусту до неї, а вона все не виходить. Не витримав, заходе до хати. А капуста йому: «Не дивися, я ще не наквашена».
Варто одружуватися з чоловіком, який не вживає алкоголь? Ні. Чоловік, який не вживає алкоголь, це страшний душніла. Справжній чоловік постійно має бути п'яним. Беріть собі алкаша, і у вас буде цікаве і наповнене емоціями життя.
Yo, Tego Calderón.
Голуби під час гімну.
Він обіцяв мені, що буде мені купляти апельсини, банани, таке. І казав, що він мене не кине.
Даємо горіхи, пір'я, подушки, перини. Покупаємо металолом, акумулятори, радіатори. Даємо горіхи, пір'я, подушки, перини. Покупаємо металолом, акумулятори, радіатори.
А твої батьки випадково не роблять каніфоль? Що? Ні. Тоді чому ти така попаяна?
Я тільки що зайшов в селі в кооперацію і кажу, можна бьорну? Вона дивиться на мене, я кажу, можна бьорну? Вона каже, бьорни, но тільки вийди на вулицю. Вони навіть не знають, що таке бьорна. Я як сказав авокадо, тільки що, то мене почали бити патиками.
Каже, що я сміюся як Жигуль, але я не Жигуль, ану полоскочи мене.
У це складно повірити, але мені потрібні гроші.
Хто не може з'їсти ложку кориці? Зараз покажу, як це треба. Дивіться.
Помаленько, не все зразу. Бог добрий, якось буде.
Казимир це балда, построили от балди. Центрум уроди. Ну. Дворець автобусовий. Да ти що? Я в замку, ви поняли? Я прям в хоромах. Тут рейс до Мюнхена називається Монахіум. Типа город монахинь. Тут платформа називається Перон. Це типа оцього пішли шутки про танці на пероні, да? Тут вулиця називається Становісько 17. Типа Остановісько, типа Янукович став поляком. Остановитесь.
Думав про те, ким ти був в минулому житті? Так. А нахуя? В тебе в цьому житті все добре, що ти про минуле думаєш? Ти сука, шляпа, рапан, про минуле він думає.
Ваня, до речі, класно підстригся.
300 гривень парикмахерський. Тобі добре?
Де? Чекай, чекай, де ти стригся?
Парикмахерський.
Ще раз скажи і більше не замахуй.
Парикмахерський.
Добрий день. За те, що тут розказали, це все неправда. Я хочу себе оправдати за ці брехні, за це все. Бо воно вже ні в які в рамки не вписується.
Бо я хочу на Пасху себе вдіти. На Пасху удітися.
Ти що там?
На роботі вино п'ємо молдавське.
Як це на роботі пить вино?
Отак.
Так можна було?
Можна. Тут все можна нам. Пельмені наїлися, вже в школі поснідали, вино попили вже два стакана фужера цих здоровецьких, курим цигарки, все як положено.
Коли я п'ю, не вбивай.
Вони мене за психа мають, та мені по барабану.
Мені це знайомо, чо.
Серйозно?
Ага.
Я припух.
Тільки по одній причині Васю треба трошки прикрутити.
Його ж мати не бачиться, як же йому має справитися?
Да, він хай сам скаже.
А що з Васею? Василь.
Вася, що Вася?
Часом люблю випити.
Дивіться, що вас не прикрутили.
Ти маєш приїхати, ти мені пообіцяв, Славку. Де ти є? О, я тобі добре. Чекай, чекай. Славку, де ти є?
Чим далі, тим почалося ще ж гірше.
Що?
Ну що, він почав мити руки раз за разом. 5-6 рушників, одним рушником витирає руки, другим рушником витирає обличчя. Встає вранці, миє ноги. А на це, кажу, нашу ноги, ну ти ж спав усе. А мені так хочеться, а що тобі таке? Я хочу ноги мити.
Ну то а що справді з того, що він помив ноги вранці?
Ну я не знаю що, ну оце миє ноги.
Там стоїть трансформатор.
Так.
До трансформатора підходить 10 тисяч вольт.
Угу.
Після трансформатора виходить 380.
Ну, а дивіться, ну а гідрофаза німецька. Ілюмінат 40. Він з якої сторони у нас іде?
Ти на якій мові говориш?
О, такое.
Книги — це неймовірно.
Книги — це просто читаю.
Книги — це життя, це життя.
Дивіться, перші мінуси Європи. Поїдеш в Європу, зуби повипадають. Як будеш більше року, зуби почнуть портитися. Потім що, більше 10 років гризу заробиш, а потім фірму свою відкриєш, а потім станеш тим менеджером і будеш українців до роботи брати, а потім уже старий станеш і помреш. О, і так все. І максимум на що ти здатен в Європі.
Намалюй мені ніч.
Знов Draw Me Night.
Що зове?
Що зове? Who. Ні, що воно?
What?
Вот. Най буде what. Shut.
What?
І what зове.
Ask?
Ні.
Call.
Call. О. То є укол, а є call.
А є call.
Call є.
And шепоче.
Шепоче так і буде. Слово виняток.
Дай, читай название мультика.
Палочка. Ніколай.
Ніщо в світі не виглядає так погано, як твої старі кросівки в той момент, коли ти міряєш нові в магазині.
Tecnologia!
Технологія.
Давайте, давайте, напружуйте булки!
Ти прийшов в мій двор і воруєш у мене яблука. А вони ще даже не красні.
Це білий налив.
То налив?
Білий.
Саня?
Ваня, син його.
Кого?
Білого.
Налива?
Насипа.
Ага.
Та який пробіг? Хто тут пробіг крутить? Ви вірите, хтось пробіг тут крутить?
Не знаю.
Спитайтеся любого.
Ніхто не крутить.
Ніхто не крутить. В Луцьку пробіг ніхто не крутить, щоб ви собі знали. Ніхто, жодного нема перекупа. Подивіться на цих добрих людей, там вони всі стоять. Хто вам там пробіг крутить? Чесно, аж самому смішно стало.
Favorite Bible story?
When Jesus made the water into wine.
Yes, that was a miracle, wasn't it?
Yes.
And what does the story about Jesus making the water into wine teach us?
When you run out of wine, get on your knees and pray.
Страшні історії від собачки. Одного вечора після важкого то есть робочого дня я збирався спати, але раптом почалась тривога. Мені було пофіг, бо я не перший рік живу в Україні, але тривога не проходила. Тоді я зрозумів, що це тривога внутрішня. Хтось спостерігає за мною. Я помітив гнітючий силует в куту кімнати. Мої найстрашніші очікування справдились. Це був пес, чорний пес Олег. Він мовчки спостерігав за мною, а потім сказав: «У мене великий пеніс».